двадцять четверте листопада в українській історії – дата, у якій дивним чином поєдналися пам'ять, боротьба й народження нових епох. Україна не раз зустрічала цей день на зламі подій, що визначали її шлях на десятиліття вперед, нагадуючи: свобода ніколи не була данністю, а державність виборювалася через біль і рішучість. Щороку наприкінці листопада по всій країні запалюються свічки пам'яті, знак скорботи за мільйонами загиблих у роках тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому. У четверту суботу місяця, яка часто припадає саме на двадцять четверте, українці згадують тих, кого тоталітарний режим прирік на смерть голодом. Це не лише жалоба, а акт історичної справедливості. Дослідження і свідчення доводять: голод був свідомим інструментом терору. Минуле переплітається з сучасністю, як у дві тисячі тринадцятому році, коли саме двадцять четвертого листопада на Майдан вийшли сотні тисяч людей після рішення уряду зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Цей день став першим по-справжньому масовим мітингом Євромайдану, моментом, коли країна голосно заявила про своє майбутнє. Цікаво, що рівно дев'ять років до того, у дві тисячі четвертому, ця дата теж стала переломною. Центральна виборча комісія оголосила сфальсифіковані результати другого туру президентських виборів. І саме після цього Україна вибухнула наймасовішими протестами Помаранчевої революції. Люди змусили владу погодитися на повторне голосування – безпрецедентний крок у світовій політичній практиці. Історичні паралелі тягнуться і вглиб минулого. У двадцяті роки тисяча дев'ятсот сімнадцятого, у дні після проголошення Третього універсалу, Українська Центральна Рада формувала перші закони і структуру державності. В умовах революційного хаосу творився фундамент модерної української держави. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році двадцять четверте листопада стало днем утвердження одного з головних національних символів. Верховна Рада затвердила офіційний текст державного гімну. Мелодія Вербицького і слова Чубинського, що жили в серцях людей понад століття, отримали державне визнання. Так, ця дата об'єднує різні епохи – від трагедій до революцій і державотворення. двадцять четверте листопада нагадує, український народ знову й знову доводить свою здатність пам'ятати, чинити опір і творити майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.